На соціальній країні знакові новини. В студії Микола Різник про головні події на цей час далі. Прикордонники під прицілом. На Луганщині терористи штурмують прикордонний загін. Помста силовикам. Бойовики підірвали будівлю Ес Бе У в Торезі. Рішення Майдану. Намети на місцях, жорстка дисципліна та контроль влади. Терористи зночі штурмують управління Луганського прикордонного загону. Вогонь ведуть із житлових будинків, заблокувавши їхніх мешканців. Близько о пів на першу ночі до прикордонників під'їхало біля ста озброєних осіб, які розосередилися по периметру загону, повідомляє сайт Державної прикордонної служби. Прикордонники відбили три хвилі атаки. На території загону виникли осередкові пожежі. Є поранені. Станом на сьому ранку бойовики продовжували стягувати сили та озброєння. Прикордонники проінформували підрозділи і сили А Т О, які з ними взаємодіють. Їм на допомогу було вислано винищувач, однак вести прицільний вогонь у місті він не зміг.
У ході штурму Луганського прикордонного загону терористами поранено семеро прикордонників. Про втрати серед бойовиків даних немає. Терористи використовують крупнокаліберні міномети й кулемети. При цьому до них постійно прибуває підкріплення. На даний момент їх загальна кількість досягає п'ятисот осіб.
А напередодні терористи влаштували теракт у Торезі на Донеччині. Бойовики підірвали будівлю Служби безпеки України. За попередньою інформацією, стріляли з гранатомета. Вранці в будівлі нікого не було, тому обійшлося без жертв. Правоохоронці припускають, терористи мстилися українським силовикам, адже співробітники саме цього управління Ес Бе У двадцять першого травня затримали самопроголошеного мера Тореза Ірину Полторацьку. Нагадаю, суд у столиці обрав їй запобіжний захід утримання під вартою. На Майдані Незалежності вперше за два місяці знову зібралося народне віче. Цього разу люди вирішували долю самого Майдану. Розходитись ніхто не буде, оскільки ще не всі вимоги протестувальників виконані. Напередодні активісти Майдану знову палили шини в знак протесту проти розбору барикад. А на самому віче постановили, що відтепер у наметовому містечку на центральній площі столиці ведуть жорстку дисципліну. Зокрема, буде діяти сухий закон, ніякого алкоголю ні в торговельних точках, ні в самих наметах. Це пов'язано з постійними скаргами на п'яних мешканців Майдану. Також заборонять перебування на площі костюмованих персонажів, з якими фотографуються перехожі. Про це зі сцени заявив сотник четвертої майданівської сотні Микола Бондар. Також на віче відбувся збір добровольців, які бажають воювати проти терористів на Сході. Командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко зібрав більше двох десятків сміливців. Тих, хто готовий був їхати відразу, з речами забирали просто з Майдану спеціальним автобусом.
Росія хоче повністю заборонити експорт сиру з України. Россільгоспнагляд звернувся до віце-прем'єра Аркадія Дворковича з проханням розглянути можливість введення в законодавство терміна і маркування «сирний продукт», а також установлення мит на імпорт сирних продуктів. На думку керівництва санітарної служби, для реалізації цих пропозицій необхідно зовсім заборонити імпорт сиру, що не містить молочного білка та жиру. Головним імпортером такого є Україна. Україна розпочинає боротьбу за справедливу ціну на газ. Сьогодні український уряд може подати позов до Стокгольмського арбітражного суду. Про це напередодні повідомив прем'єр Арсеній Яценюк. Сьогодні відбудеться завершальний раунд переговорів між Україною, Росією та Є С стосовно ціни на газ за участі єврокомісара Гюнтера Оттінгера. У разі його провалу наша держава подаватиме позов до Стокгольмського суду. Анексований Крим повністю перейшов на російський рубль. Із першого червня в магазинах півострова зникли подвійні цінники. Всі готівкові і безготівкові розрахунки здійснюються в рублях. Натомість гривня отримала статус іноземної валюти. Відтепер рублями розраховуються, зокрема, і в громадському транспорті. Наприклад, проїзд у сімферопольській маршрутці коштує десять рублів. Це більше трьох гривень. Ще позавчора він коштував дві гривні сімдесят п'ять копійок. Нові рядки старої історії. Володимир Путін наказав вписати Крим у підручники з історії Росії. Нову концепцію має внести уряд. Там повинен бути розділ про роль Криму і Севастополя в Російській імперії, С Р С Р і сучасній Росії. Розробити додаток до підручників спільно з Російським історичним товариством уряду наказано до п'ятнадцятого серпня цього року. Провокації. На засідання правління Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності у столиці намагалися потрапити неакредитовані люди. Мету таких дій пояснювали розмито, не мали при собі і документів. Розбиралася в ситуації наша знімальна група. За півгодини в офісі виконавчої дирекції фонду розпочнеться чергове засідання його правління. В цей час з обох боків паркану відбувається суперечка. Всередину не пускають ось цього чоловіка. Добродій не мав при собі жодних документів.
Я вам порядок реєстрації пояснив чи не пояснив?
Як міжнародного спостерігача це не є порядок реєстрації.
Ну, це ви особисто собі, собі так, як можете вважати.
Реєстрація ведеться перед засіданням. Я всього-навсього представник міжнародної організації, котра займається соціальним діалогом. Ось я просто хочу спостерігати за цим засіданням. Я не, не беру участь, я не голосую.
За декілька хвилин навколо фонду з'являються ще кілька осіб. Говорять, що звичайні перехожі, а їх увагу привернули телекамери.
Ми друзі, ми, ми горілку разом п'ємо.
Так а ви, а так а ви хто? Звідки взагалі?
Ми, мені звідки?
Ми так, проїжджі, гуляємо, дивимося.
Ну, взагалі-то я громадянин світу, крім того, я громадянин України, і мені є до всього справа, що робиться в Україні.
Згодом людей більше. Нарешті один із тих, кого не пускають, розповідає, що на засіданні має розглядатися питання зміни керівництва профспілкової частини правління.
Вони не допускають мене як кандидата, кандидата правління фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності від профспілкової сторони. І це не дивлячись, ну, поки не знають, скажуть, що в них нема всього комплекту документів. Я сказав, що ці документи зареєстровані в фонді соціального страхування, сказали чекати.
За парканом думка інша. Людей усередину не пускають, бо підозрюють їх у підступному намаганні зірвати засідання.
А оці люди-спортсмени, оце з вами стоять, оці спортсмени прийшли, це теж з профспілок?
Рішення правління фонду соціального, соціального з тимчасової втрати Ро В'ячеслава Євгеновича, ось, мої права були ще й додатково позбавлені.
Да? А ви просто тут так? Чи?
Яке ви маєте право сказати на мене, що я є кримінальний авторитет там, чи ви, ви мене знаєте, на якій мові?
Я не знаю. Які? Я... Ну ви ж ходите за... Ну ви поди... Ну я чую, я на якій мові ви розмовляєте.
Я, я спілкуюся з вами на українській нормальній мові.
На якій мові? На жаргонній мові. На такій мові жаргонній, як, як в Маріїнському парку тітушки розмовляли. На тій самій мові.
Ніколи такого не було. Послухайте мене.
Так.
Якісь люди, як скажімо так, невідомі нам, хочуть прорватися на засідання правління. Я думаю, що є думка зірвати його. Нічого секретного нету, всі питання по засіданню правління, вони в інтернеті викладаються, що було прийнято, тобто секретів у нас ніяких немає.
Як повідомили у фонді, питання зміни керівництва відсутнє у порядку денному. Засідання ж і зрештою відбулося. На ньому розглянули чимало злободенних питань, зокрема заходи щодо дитячого оздоровлення та матеріального забезпечення вимушених переселенців із Криму. Звідки ж узялися ймовірні провокатори на вулиці, не знають.
Я можу вам сказати одне, що цих людей я не знаю, оскільки засідання правління фонду – це регламентований захід, і заздалегідь готувалися списки і членів правління, і тих, хто можуть бути тут присутні. Ми не закриті. Зараз засідання правління відбувається без будь-яких порушень.
За нашими джерелами, провокацію міг організувати колишній директор виконавчої дирекції фонду Олег Бондар, якого було звільнено з посади навесні минулого року. Його протест невдовзі неодноразово відхиляв суд. Микола Різник, Богдан Центровський, «Соціальна країна». І це остання інформація випуску. Більше у наступних. Дочекайтеся.
<laughs>